Гідробаланс допомагає природнім шляхом звільнитись від зайвої рідини. Затримка рідини – це проблема для вас? Використовуйте Гідробаланс. Запитуйте в аптеках.
Спеку завжди легше отруїтись.
Коли звичайної води замало, я дорослим і дітям рекомендую Рео.
Будемо рятуватись водою Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Щоб швидше допомогти від болю в спині, потрібна потужна дія проти болю. Доларен гель приходить на допомогу та полегшує біль. Доларен гель – сила проти болю.
Якщо ваше спальне місце не ідеальне, а ночі через те безсонні, вам варто спробувати Матрік. Матрац-топер з українською душею від українського виробника.
Матролюкс – один з найбільших виробників ортопедичних матраців та меблів. дев'ятнадцять років успішного досвіду, має чотири заводи по Україні, двадцять чотири власні торгові марки, більше двох з половиною тисяч представництв. Нам довіряють у шістнадцяти країнах світу. Замовляйте топер Матрік зі знижкою двадцять відсотків. Телефонуйте прямо зараз за номером на екрані або скористайтесь ку ар-кодом і замовляйте ваш Матрік, адже зараз діє безкоштовна доставка. Коли ви спите на нерівній поверхні, хребет займає неправильне положення, порушується кровообіг, тіло повноцінно не розслабляється. Кожна така дискомфортна ніч обкрадає вас, адже ви не можете почуватися бадьорим зранку і продуктивним вдень. А з топером Матрік ви забудете, що спите на неідеальній поверхні. Замовляйте топер Матрік для комфортного сну за доступною ціною.
Ви можете замовити нестандартного розміру будь-якої довжини чи ширини. Адже обираючи топер Матрік, ви купуєте просто з заводу. Купувати виробника безпечно і надійно.
Не гайте часу. Просто зараз замовляйте топер і вам його доставлять прямо із заводу. Телефонуйте або ж переходьте за ку ар-кодом, аби отримати безкоштовну доставку.
Топер від вітчизняного виробника – це надійно, безпечно і вигідно. Купуйте українське, покращуйте свій сон та підтримуйте економіку нашої країни.
Якщо ти працюєш на райському острові, смерть у раю сьогодні о дев'ятнадцятій двадцять.
Ви що, ясновидець якийсь?
Їх не існує.
Тоді чим ви займаєтесь?
Знаєте гру «Камінь, папір, ножиці»? Обіграйте мене.
Менталіст. Щосуботи о дев'ятнадцятій сорок. Вони брешуть.
Втрат у Збройних силах Росії немає.
Вони оголошують ворогами мирних людей.
Ешелони бандерівців.
Де вони будуть завтра? Винуватці війни. У неділю о дев'ятнадцятій на ен те ен.
Підписуйся на телеграм-канал «Свідок». Стань свідком найважливіших подій в Україні та світі.
Пірніть у світ тварин разом з Мега.
Біля аварійного